До столиці прибула голова Європарламенту Роберта Мецола. Планується її виступ у Верховній Раді. І, до речі, виступ вже був. Дописала вона у себе а, насамперед на сторінці, а, що наступна зупинка – Київ. Таким чином, Роберта Мецола, як ми бачимо, приїздила до Києва. Ось така от світлина поширилася у соціальних мережах. Президентка Європарламенту Роберта Мецола прибула до Києва через тисячу триста днів із початку агресії, щоб висловити підтримку Україні. Її зустрів голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Президентка Європейського парламенту Роберта Мецола прибула до Києва і зробила першу заяву. Знову у Києві через тисячу триста днів із початку агресії перебуває в Україні з рішучим посланням підтримки від Європарламенту. Так само, як ми підтримували вас із першого дня, ми залишатимемося поруч із вами. На оприлюдненій головою Європарламенту фотографії видно, що її зустрічав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. І сам Стефанчук написав у Фейсбуці, що радий вітати у Києві президентку Європейського парламенту Роберту Мецолу. Її візит – важливий сигнал єдності та непохитної підтримки України, зазначив Стефанчук. Ну і згодом вже стало відомо те, що у Києві з'явиться постійне представництво Європарламенту. І про це оголосила його президентка Роберта Мецола, виступаючи у Верховній Раді. Вступ України до Є С сам по собі є запорукою безпеки, підкреслила Роберта Мецола. Ну і загалом ми з вами знаємо безпосередньо, що вступ України до Європейського Союзу, він не є таким легким, там дуже багато кластерів, дуже багато пунктів, які має відповідати Україна, але бачимо, що маленькими кроками, але ми рухаємося до бажаної мети, і колись насамперед трапиться така визначна подія, коли Україна буде і в Є С, і, дай Боже, аби у НАТО. Щодо того, до речі, щодо сигналів для НАТО, але які вже ширить Російська Федерація і а, у взаємодії з іншими країнами, які її підтримують, варто згадати, що відбувалося навчання у Білорусі під назвою «Захід дві тисячі двадцять п'ять» або «Запад двадцять двадцять п'ять». І от Путін з'явився там в військовій формі на навчаннях, а в Американському інституті вивчення війни пояснили певний сигнал, який це означає для країн НАТО. Так от, в останній день спільних російсько-білоруських військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» на одному з полігонів показався російський диктатор Володимир Путін. Він був одягнений у військову форму, вдруге за час повномасштабної війни в Україні. Імовірно, таким чином президент Росії спробував передати сигнал НАТО. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. На завершальному етапі російсько-білоруських навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» Володимир Путін показався в військовій формі. Він прибув на полігон Муліно у Нижньогородській області разом із міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим, його заступником Юнусбеком Євкуровим та помічником Олексієм Дюміним. Разом вони проінспектували війська, залучені у маневрах. Білоусов заявив, що в навчаннях брали участь військові Ленінградської і з Московського округів, повітряно-космічних сил, повітряно-десантних військ, Північного та Балтійських флотів, а також білоруські підрозділи так званої союзної держави.
За словами Путіна, до Захід двадцять двадцять п'ять залучили сто тисяч військових, зокрема і солдатів з Бангладешу, Індії, Буркіна-Фасо та інших. Того ж дня російський диктатор зустрівся з представниками цих держав. Ну і в Індії ще дев'ятого вересня оголосили про відправлення шістдесяти п'яти військових на полігон Муліно для посилення співпраці та обміну інформацією про тактику. Країна бере участь у таких навчаннях уже вдруге. У двадцять першому році на подібних маневрах діяли двісті індійських солдатів. Аналітики І С В звернули увагу на те, що поява Путіна у формі – другий випадок від початку повномасштабного вторгнення. Вперше він одягнув камуфляж під час поїздки на Курщину у березні двадцять п'ятого року. І С В тоді оцінила, що Путін імовірно намагався зобразити себе як залученого лідера воєнного часу та розділити заслуги за повернення російськими військами територію в Курській області, зазначили експерти. Ну і цього разу цей жест теж вважають невипадковим. Зокрема, може йтися про сигнал від російського диктатора до країн НАТО. Путін, імовірно, був присутній на навчаннях шістнадцятого вересня в військовій формі, щоб продемонструвати російсько-білоруську військову силу на тлі нещодавньої кінетичної та риторичної ескалації Кремля проти сусідніх з Росією держав НАТО, таких як Польща та Норвегія, а також неодноразових російських погроз щодо країн Балтії та Фінляндії, припустили американські аналітики Інституту вивчення війни. Ну а в той же час <laughs> також цікавий момент був, що росіяни випадково показали надувний макет Су тридцять три під час репортажу про навчання Запад двадцять двадцять п'ять. Ну, в принципі, це все, що можна було б розповісти вам про ці навчання. Ось така от імітація, і вкотре продовжують це росіяни використовувати включно не лише, знаєте, на аеродромах задля того, аби туди не літали дрони, але і, як ми бачимо, під час навчання таких великих, бо вони про них так казали, напередодні і в період, і ось після з'являються повідомлення. І от насамперед далі варто проговорити і про те, які рішення і заяви робить і президент Сполучених Штатів Америки. Трамп безпосередньо, буквально нещодавно з ним поспілкувалася журналістка, він уникнув відповіді щодо систем «Петріот», щодо того, як, знаєте, є певна прихильність до України, але немає чітких дій. І щодо цих дій я надав свої коментарі і український військовий експерт, і нині ж і військовослужбовець СЛТРО Олександр Мусієнко. Тож далі давайте заслухаємо його думки.
Про Петріоти не відповів. Ну, ми думали завжди, що любов, вона має в чомусь бути виражена. Це не просто якесь абстрактне поняття. А погодьтеся, в якихось діях, в якихось вчинках. А які зараз вчинки ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки? Очевидно, що додаткові пакети допомоги і подальший тиск на агресора. Це те, що саме зараз необхідно для того, щоб змусити Путіна зупинити наступальні дії і щонайменше а, фактично домовлятися про припинення вогню вздовж лінії фронту. Щонайменше так. Ось чого ми прагнемо. І захистити в тому числі нашу інфраструктуру, захистити наших людей.
Захистити християн, за яких Трамп бореться. В Україні вони страждають, в Україні їх переслідують за віру на окупованих територіях і не тільки. Ось що дуже важливо розуміти. Тому що минулої доби знов ворог завдав ударів по інфраструктурі, внаслідок чого Укрзалізниця скерувала потяги за об'їзними маршрутами, а деякі взагалі затримуються. Про це повідомляється Укрзалізницею. Знову ж таки, через російську атаку, яка відбулася минулої ночі. Тому ось що нам потрібні. Слова – це добре, почуття. Але якщо це справжні щирі почуття, то їх потрібно реалізовувати в діях. Я дякую і вітаю українських медіа, представників наших, наших журналістів, які дійсно зараз там, запитуючи президента С Ш А, говорячи про це на Заході, виконують теж потрібну нам місію, тримають постійно в полі зору, в фокусі уваги Україну і необхідність надання нам зброї і підтримки. Це дуже важливо. Дякую вам усім за цю роботу. Я думаю, що, друзі, ми теж подякуємо і нашим силам оборони, і нашим медіа, всім, хто бореться за Україну, попри а, не завжди сприятливі умови. Давайте підтримаємо цих людей в коментарях. Я думаю, ви зі мною тут погодитеся. Але для представників медіа, як виявилося, зараз може бути і небезпечно задавати окремі, президент, окремі запитання президентові С Ш А. Адже, незважаючи на те, що, здавалося б, саме С Ш А мали би бути еталоном свободи слова, журналіст з Австралії теж задавав запитання Трампові, які виявилися для нього незручними. Трамп запитав: а звідки ви? Він сказав: з Австралії. На що Трамп відповів: у вас можуть бути проблеми, я розповім австралійському лідеру про це. Журналіст вибачився, але у відповідь почув: замовчіть, shut up. Ось так, замовчіть. Ну ось те, що потрібно розуміти про спілкування. Тепер, значить, що стосується заяви Трампа щодо України і зброї. Я би хотів це поєднати, тому що, ну, це має значення насправді.